Благодать і мир вам, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Хочу поділитися з вами одним текстом Божого Слова. Слово Господнє надзвичайно цінне, актуальне, воно живе і діяльне, і воно так необхідне сьогодні для кожного із нас. Послання до Ефесян, 4 розділ. Я хочу прочитати декілька віршів Писання. Хто зійшов був, той саме й піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Чи чули ви, а можливо іноді і самі десь думали, чи говорили такі слова: «Я не піду до цієї церкви, бо там є люди, яких вчинки не завжди відповідають Євангелії». Насправді, то є незаперечним фактом, що в церквах, які би вони не були, маленькі чи великі, тої чи іншої конфесії чи деномінації, є недосконалі люди, є люди різного рівня, і не з усіх можна взяти приклад, і не у всіх, і не завжди можна побачити світло Христове. Але коли ми досліджуємо Біблію, ми читаємо про те, що церкву заснував Ісус. Це Він сказав: «Я побудую церкву мою, і ворота пекельні не здолають її». Це Він пильнує про свою церкву, оберігає її. І церква – це є найцінніше, що є в Бога на цій землі. Ми прочитали текст Слова Господнього, який говорить про велику опіку Ісуса Христа, про свою улюблену наречену церкву. Тут написано, що для неї Він дає відповідні дари, ставить відповідних людей для служіння.
І ціль цієї праці Святого Духа у церкві, щоб ми всі зростали духовно, щоб ми вдосконалювались, щоб ми набували відповідного духовного рівня. Отже, згідно Писання, церква не є збором досконалих людей, а навпаки, до неї Господь кличе грішних, недосконалих, часто неспроможних впоратися зі своїми недоліками і гріхами. Але саме в церкві Він працює над характером кожного із нас для того, щоб ми вдосконалювались і росли. Тому немає нічого дивного в тому, що у церкві можна побачити різних людей, і іноді хтось може спокуситися на поведінці чи вчинках деяких християн. Тут немає нічого нового, і я хотів би закликати нас, щоб ми не спішили звинувачувати всю церкву у тому, що іноді є люди, які до неї належать, але життя їхнє бажає кращого. Коли ми читаємо Євангелію і перших учнів, яких покликав Ісус Христос, трошки аналізуємо їхнє життя, то знаходимо, що серед них були також доволі різні люди. І якщо б ми сьогодні задалися питанням, хто їх покликав, їх покликав Ісус. Вони були недосконалі. Серед них був Петро, який відрікся в тяжку хвилину. Серед них був Хома, який не довіряв свідченню про воскреслого Христа. А ще серед 12 учнів був чоловік, якого звали Юда, який зрадив Ісуса і продав за 30 срібняків. Чи станемо ми звинувачувати Ісуса за те, що в нього були такі недосконалі учні? Звісно, що ні. Але за час їхнього перебування з Ісусом Христом вони росли, вони вдосконалювались, і всі, крім Юди, який загинув, не покаявшись в своєму гріху, стали великими апостолами віри. Я хочу підбадьорити нас, друзі, щоби ми більше дивилися на Ісуса, менше дивилися на інших людей, щоби ми ніколи не потрапляли у таку духовну пастку, коли ворог людської душі може показати нам на недосконалість інших людей і через те відбити у нас бажання іти в церкву, Трудитися в церкві, любити церкву і молитися за церкву. Саме в церкві Господь благословляє нас. Саме в церкві Господь чує молитви наші. Саме з нами Він перебуває, коли ми вдвох або втрьох збираємося в ім'я Його. Саме за церквою незабаром із силою і славою великою, з усіма святими ангелами прийде Ісус і забере її для того, щоб увести у вічне і святе небо. Хай благословить нас Господь, хай допоможе нам Бог, щоб ми розуміли цінність Церкви Христової на землі, були за неї вдячні Богові і робили все можливе від нас для того, щоб церква росла, міцніла і могла проповідувати Боже Слово у силі Святого Духа. Будьте благословені Господом у всіх ваших вчинках, у вашому житті, у ваших сім'ях. Амінь.